Діти – найдорожче багатство кожної людини. Заради їх щастя ми готові долати всі труднощі та перешкоди.
В них надія на щасливе майбутнє наших сімей, всього українського народу.
Дитинство – це найпрекрасніша мить нашого життя, це пора сподівань та здійснення мрій. Піклування про підростаюче покоління, його майбутнє – головний обов'язок батьків, суспільства та держави.
двадцятого листопада у всьому світі відзначається Всесвітній день дитини. Цей день покликаний нам, дорослим, нагадати про відповідальність за благополуччя та щастя дітей.
Саме тому двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Організація Об'єднаних Націй прийняла окремий документ під назвою Конвенція про права дитини.
А хто така дитина?
У Конвенції про права дитини вказано, що дитиною вважається людина віком до вісімнадцяти років.
А які права мають діти?
Я маю право на життя.
На освіту.
На ім'я та отримання громадянства.
На власну думку. На відпочинок і дозвілля.
На любов і піклування.
На інформацію та захист.
На житло.
На медичну допомогу. На право власної гідності. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства або війни.
Всі діти світу мають однакові права.
Сьогодні, у цей складний час, всі права дитини актуальні, як ніколи, бо наші діти не заслуговують жити та бачити усі жахіття, які відбуваються зараз в нашій країні. І ми, дорослі, повинні в першу чергу забезпечити їм захист, безпеку та стабільність.
Вітаю із Всесвітнім днем дитини! Бажаю солодощів та радостей, веселощів та чудових друзів, пригод та удачі, щасливого дитинства та забавних ідей. Ніколи не сумувати, вірити у свої мрії, радувати батьків та дивувати весь цей світ.
Вітаю дітей усієї планети, нехай щасливим будуть. Ясні дитячі очі, нехай вони завжди світять радістю, здоров'ям, цікавістю та щирим подивом. Нехай дитяча енергія та бажання все встигнути заряджає на весь світ. Нехай кожна дитина буде щасливою та захищеною.